Два позашляховики для потреб Збройних сил України передали тринадцятого січня у Житомирі. Їх отримали співробітники спецпідрозділу «Альфа» Служби безпеки України в Житомирській області. За словами співзасновника гуманітарного хабу «Житомир» Донатаса Піскуна, автомобілі купили за кордоном. Їх вартість разом із технічним обслуговуванням становить п'ятнадцять тисяч доларів США.
Хочемо підтримати хлопців і передаємо ці два позашляховики, які зроблені та під їх конкретні бойові задачі. Ми зробили сервіс, обслужили їх, ці автомобілі, змінили повністю резину, додали деякі аксесуари, деякі моменти, які потрібні для наших хлопців.
Співробітники служби С Б У, саме підрозділ «Альфа», сьогодні знаходяться на передовій. І сьогодні вони разом з Збройними силами України роблять все, щоб звільнити територію України від російських загарбників. Тому хлопці бойові, і ці авто їм дійсно дуже потрібні.
Безпеки на постійній основі здійснюють заходи з оборони безпеки держави, і вони найближчим часом нам стануть дуже в пригоді, як і на півночі нашої області, так і на східних рубежах.
Ірина Остапчук, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.